Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, 14 глава, з 10 по 21 вірш. Сказав Господь своїм учням: слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець же, який у мені перебуває, Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці і Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте мені. Амінь, амінь кажу вам, хто вірує в мене, діла, які я роблю, і той зробить, і більше за ці зробить, тому що я до Отця мого йду. І коли чого попросите в ім'я моє, те зроблю, щоби прославився Отець у Сині. І коли про щось попросите в ім'я моє, я те зроблю. Якщо любите мене, то заповіді мої збережіть. І я ублагаю Отця, і іншого Утішителя дасть вам, щоби перебував з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви ж побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. У той день дізнаєтеся ви, що я в Отці моєму, і ви в мені, і я в вас. Хто має заповіді мої і зберігає їх, той любить мене. А хто любить мене, того возлюбить Отець мій, і я возлюблю його, і явлю йому себе. Богу нашому слава, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.